Невже ви, люди, думаєте, що просто достаточно вірити у серці і не ісполнять Слово Боже? Не читать Слово Боже. Слово Боже — це інструкція. Інструкція, яка потрібна для життя. Тому що багато людей говорять: «У мене в серці Бог. Не обов'язково читати Біблію. Я і так живу, я сам собі помощник». А коли ви з Богом, то Бог вам помощник. Бог сильніший всього, Бог сильніший у- у- усіх ваших проблем, усього-всього вашого. Коли ти йдеш з Богом за руку, Він веде тебе. Я не скажу, що проблеми заканчуються, не скажу. Вони все одно були б проблеми. Навіть якщо ти й без Бога, проблеми були б і з Богом, ну тільки Він допомагає, це вже по-другому. Він допомагає їх пройти, Він допомагає їх преодолеть. І це з легкістю робиться. Раніше було як? Старий заповіт, люди вірили в Бога, і в одного не було іще Ісуса Христа. Зараз прийшов Ісус Христос, як помінялись правила, що Господь чує людину тільки через ім'я Ісуса Христа, тому що Він омив кров'ю своєю святою. І це треба учитувати, і це треба понімати. Багато людей також празднують Пасху. Для чого? Щоб просто напитися? І Христос воскрес, кажуть, воістину воскрес. Так а для чого це робиться? Щоб просто напитися, праздник от, повод отпразднувати? В кого ви вірите? Для чого ви вірите? Ви не задавались питанням? Віра без діл мертва. Діло – це не те, що ти побіг комусь сразу милостиню подавати. Це теж хорошо. Но віра без діл мертва, це говориться, що коли ти віриш, що Бог є і знаєш, а ти нічого не предприймаєш, ти його не пускаєш в своє життя. Ісуса Христа треба пускати в своє життя. І Бог буде, як Ісус сказав, тільки через мене приходите до Бога. Якщо ви знаєте мене, то ви знаєте батька мого. От поэтому нужно це все так задуматися і подумати. І Господь усіх любить, Ісус усіх любить. Подумайте над цим. В Слові Божій описується те, що коли людина після смерті своєї могла піти до Бога, щоб вона не пішла в пекло, а пішла до Господа. От поэтому інструкція для вічного життя з Богом, що коли чоловік уже увірує, він уже не буде мучитися, не буде на муках. Він буде з Господом, Господь буде преодолівати, помагати преодолівати всі препятствия, все, що на твоєму путі. Це наскільки велика ціна і велика благодать для людини. І це треба благодарити. Господь ізбирає. А вже хто повірить, хто вірить, хто не вірить, хто думає, це вже ваші, знаєте, ваш вибір. Тому що у нас, у людей, є свій вибір на землі. І ніхто нам не поміняв, ми самі.